І так, сьогодні поговоримо про такі гарячі процедури, а в частності про гарячий ботокс. Розкажу свою історію. Можливо, скоріше всього, і для майстрів, і для клієнтів це буде корисно. І так, ще раз наголошую, що гарячий ботокс – це не лікувальна доглядова процедура для волосся, так як вона робиться випарюванням, да, чи якось там феном виглажують, чи утюжками, тобто впливають гарячим повітрям. Це хімічна процедура. І склад того, що наносять, скоріше всього, хімічний, тому що вона змінює структуру волосся. Зовні це не видно, але всередині з волоссям щось відбувається. Розказую свою історію, що стосовно ботоксу і завивки. Прийшла клієнтка з довгим волоссям, просто пофарбована в темний колір, немає ні розсвітлень, нічого з волоссям не робила, кінчики були сухі, ми зразу їх зрізали. І в цілому волосся при тестуванні досить якісне було. Тобто для завивки все дуже круто. Коли я зробила завивку, розкрутила, дивіться, гарний був рівномірний завиток, ми то все почали сушити, наносити. Коли я почала наносити на волосся засоби для укладки, ну, як знаєте, руками проводити, я відчула, що десь на довжині там вони інші трошки по якості, ніж ті, які зверху. І я кажу, ти точно нічого не робила з волоссям? Ну, ніякі там процедури, там, не знаю, рік назад. Ні, каже, рік назад я робила ботокс, лікування. Ну, і я от як приблизно так от оком глянула, де починається інший по якості завиток навіть на ощуп, і розумію, що це приблизно рік. А що це за завиток? Дивіться, він не такий пружній, як там, оті дванадцять сантиметрів, де цього типу лікування ботоксу немає. Він не такий пружний, ви при висиханні він активніше розпушується, і волосся на цій частині воно тоньше, ніж там, де його немає. Ну, це не погано, не добре, це факт. Тому, хто робить гарячі процедури ботоксу, Тому, дивіться, якщо у вас на волосі якась гаряча процедура, навіть рік назад, у вас довге волосся, там є слід. Обов'язково скажіть це про майстру. Ну, тому що в нас немає рентгену в очах. А, по-друге, вам треба розуміти, ну, що це завивка вийшла гарною. Просто по довжині менш пружний завиток, ніж в тих дванадцяти сантиметрах зверху. Воно все гарно. А, а, і треба розуміти, що ніяка суміш класна завивочна, чи супермайстер, чи супербігуді не зроблять щось краще, якщо у вас на довжині є гарячий ботокс. Він вже впливає на якість завитку і на волосся. Дивіться, це не про те, що щось не вийшло. Завивка вийшла, вона гарна, шикарний об'єм. Просто як я, як майстер з досвідом, розумію, що оця довжина, там, де є ботокс, там трохи не такий пружній завиток, він буде активніше розпушуватися, ніж там, де зверху. Ну, а мені б хотілося, щоб воно все-таки було рівномірно і е, пружно. Я про це. Тому дивіться, гаряча процедура, ботокс, це не е, лікування волосся, це змінення структури. І якщо ви збираєтесь потім робити завивку, це вплине на якість його завитку. Він буде, але, можливо, не такий пружній, як вам хочеться чи ви плануєте. Гарного дня!